Сьогодні розбираємо основні помилки мети та завдання частини аплікаційної форми проєкту. Отже, розберемося спочатку взагалі, що таке мета, що таке завдання. Дуже часто плутають мету з завданням, мету завдання з проблематикою, і це все створює таку теж кашу, і для донора це прям біль апліканта, тому що, власне, в цьому і є логіка проєкту. Якщо ви не можете її структуризувати, відповідно, ви не зможете виконати, відповідно, ви не отримаєте фінансування. Все просто. Розбираємося, що таке мета. Мета – це, власне, для чого ми будемо щось робити для якоїсь цільової аудиторії протягом конкретного часу до дедлайну. Зрозуміло. Да? Для чого ми будемо це робити? Будемо щось покращувати, може. Може, комусь будемо допомагати тощо. Завдання – це вирішення яких саме проблем наближає нас до мети проєкту протягом часу дії самого проєкту. Тобто завдання – це компоненти, це кроки, не малесенькі кроки, це великі, великі систематизовані кроки. Зараз розберемо на прикладі, а потім повернемося до проблем, власне, які створює ваші помилки в відображенні меті та завдань проєкту в аплікації. Ну, наприклад, беремо проєкт, в нас є ідея, там умовна, в нашій організації або в вашій організації, ну, суперумовна, нагадую, це теоретично, такої насправді не існує, не існуючий проєкт. В нас є проблема з дівчатами, які потрапляють на військову службу. На жаль, в дівчат репродуктивне здоров'я, воно не безкінечне, воно має якийсь ресурс, який може завдяки там стресу, фізичним навантаженням тощо, або там травмам закінчитися в якийсь момент. Українців зараз менше, з дуже багатьох об'єктивних і суб'єктивних причин, і ви самі, мабуть, це побачили. І от в якоїсь організації виникає таке завдання зберегти репродуктивне здоров'я дівчат, які потрапляють на військову службу в ЗСУ, ну, умовно. Що, власне, є проблемою? Проблемою є те, що здоров'я в кожного закінчується, в дівчат на війні воно закінчується вдвічі швидше. Скоріше за все, більшість з них захочуть колись стати мамами, вони всі молоді. І головна мета, і головна проблема, як зберегти це все здоров'я, власне, нам тут, як дати їм після війни можливість бути реалізованою в ролі мами, і, власне, радіти тому, що в тебе є діти. Отже, ми визначаємо, що мета, проблема ясна. Мета нашого проєкту – це збереження репродуктивного здоров'я жінок військових. Ми беремо вибірку на менше 500 осіб. Шляхом створення криобанку ДНК поза Україною протягом 2022-2023 років. Ми в меті вже визначили, що ми саме будемо робити. Ми глобально будемо зберігати репродуктивне здоров'я жінок-військовослужбовців. Чи службовець, виправіть мене, якщо я щось не так кажу. Ми розуміємо, з якою цільовою аудиторією ми працюємо. Це жінки, військові в ЗСУ, їх буде точно не менше 500 осіб. Що саме ми будемо робити? Ми будемо створювати банк ДНК-матеріалу, там умовно в Польщі, хай це буде за межами України. Чому за межами України? Всім зрозуміло. Тут нас можуть це розбомбити в одну секунду. Коли саме ми будемо це робити? 22-23 рік, відповідно, ми маємо дедлайн проєкту. Зрозуміло, це так формується мета. Все зрозуміло, що робити. Вона не пов'язана з проблематикою, яку ми проговорили. Це абсолютно логічно. І зараз ми будемо думати, як ми дійдемо до цього. Як ми дійдемо до цього, це закладається в завданнях проєкту. Отже, першим, наприклад, цим завданням цього умовного проєкту буде проведення просвітницької та інформаційної кампанії для цільової аудиторії. Скоріше за все, якби ви писали цей проєкт, в проблематиці ви б написали, що в Україні ми досліджували, є релігійні течії, які заперечують продовження роду через якесь там неприроднім шляхом, мається на увазі, створюючи ДНК поза межами людини. Є таке. І, скоріше за все, вони десь є також і в ЗСУ. Ми не перевіряли, але ми хочемо створити цільову інформаційну кампанію, яка би розказала дівчатам, військовослужбовцям, що є така проблема, перше, що вони можуть втратити можливість стати мамою, і друге, що немає нічого страшного в тому, що вони збережуть свої яйцеклітини для того, щоб далі зробити з ними все, що хочуть, коли війна закінчиться, і якщо в них на той момент не буде здоров'я мати дитину якимсь іншим шляхом. Другий момент. Ми створюємо законодавчу базу. Вивести ДНК просто там десь і складати в Польщі ти не можеш без дозволу людини, яка, власне, є військовослужбовцем, її теж якось треба вивести. Ну, це створює прецедент, якого немає в законодавстві. Відповідно, для нас це ще одна частина роботи – законодавча база. І ще одне завдання – це власне проведення цієї кріоконсервації в Польщі для тих резидентів, які ми обрали. Тобто наша мета і завдання абсолютно логічні, вони пов'язані з проблемою, вони розкривають повністю весь цей проєкт, і його можна просто брати і реалізовувати. Якщо хтось з вас зараз це дивиться, надихнувся цією ідеєю, створюйте хоча б в частині інформаційної кампанії її, і це буде класний проєкт для донора, він таки любить, це десь на стикові медицини і розповсюдження інформації про здоровий спосіб життя, це прям топчик всіх проєктних заявок зараз. Думайте над тим, як його впровадити. А ми повертаємося все ж таки до помилок, тому що не кожен розуміє, що таке мета і що таке власне завдання, і може написати будь-що. Отже, вертаємося до топ-помилок, які ви можете допустити в розділі «Мета та завдання» в проєктній заявці. Перша і головна – це мета абстрактна. Ви берете набір слів, які дуже гарно звучать, і пишете їх в мету. Так, не робіть, будь ласка. Мета має бути конкретна. Вона має стосуватися того, що ви будете робити в загальному, тобто поліпшення, там ще щось, через щось там протягом такого-то періоду часу. Вона не має бути і не має виглядати ні в якому разі так, як виглядають там мета і завдання, які написані в державних структурах. В них в Україні немає. Перше, на що я хочу наголосити, якщо ви берете все ж таки, таке теж може бути, що ви пишете мету завдання з державних програм, то зверніть увагу на те, що державні програми України поки не адаптовані під проєктний менеджмент, вони не адаптовані під PRINCE2 методологію, і тому їх всі комунікації і всі їх оці терміни тощо, вони підлаштовані під нашу бюрократичну систему, вона не конкретна. Брати звідти лексичний запас ок, так не конкретно формулювати мету не ок. Не робіть мету абстрактною. Якщо ви не розумієте, як її сформулювати ближче до проблематики, перемотайте це відео там на трошки назад, і я даю те, як має, власне, мета звучати в проєкті, на прикладі. Друга помилка – це мета і завдання переплутані. Пишуть мету, формулюючи його як завдання. Ні, мета – це глобальне, завдання – це конкретні кроки для того, щоб досягти того, що ви запланували. Мета не співпадає з конкурсом. Це третя помилка, обожнюю її. Дуже чомусь так часто відбувається. Ви берете конкурсну заявку, ви читаєте те, що хоче донор, все ок іде, класно написана проблема, а потім мета, яка не співпадає ні з тим, що хоче донор, ні з тим, як має виглядати цільова аудиторія, ні з тим, в принципі, що має бути заплановано. Ви просто пишете якусь абстракцію, яка не стосується взагалі цього конкурсу, надіючись, що донор цього не помітить, бо класна була, ну, бо все інше класне.
Ні, на жаль, донор це помічає, тому що немає логіки і немає наслідкових зв'язків з описом проблеми і наступним там ходом самого проєкту, або там бюджетом тощо. Тому, будь ласка, навчіться формулювати мету одним реченням, згідно того, що ви написали в проблемі і завдання, які йдуть далі. Взагалі дуже класно формулювати мету одним реченням, тому що є ще ряд аплікацій, де чомусь люди думають, що класно було б написати прямо розлого, що таке мета, і копірнути з проблематики в мету ще якийсь абзац, або там з Вікіпедії, щоб добити вже точно того донора, щоб він читав і не мав спокою. Ні, не робіть такого. Мета – це одне речення. Зможете сформулювати мету одне речення, значить ви точно розумієте проєкт. Не можете сформулювати, у вас немає розуміння логіки проєкту, ви не розумієте взагалі, що ви робите. Або ви забагато собі всього надумали, що також не ок, і вам також гроші не дадуть, якщо ваша діяльність направлена на багато різних частин, які не зв'язані однією метою проєкту. Наступна помилка – це більше 5 завдань. Згідно логіки проєкту і взагалі розробкою проєктної аплікаційної форми і проєктної діяльності, в принципі, методологи радять формулювати не більше 5 завдань на проєкт. І насправді так воно і є. Навіть у велетенських інфраструктурних проєктах це, скоріше за все, це буде 5 завдань, які ви маєте вирішити. Там в маленьких проєктах це може бути там 2-3 максимум. Ну, ви не можете за 2 місяці часу в завданнях записати собі там проведення фестивалю, проведення інформаційної кампанії, зняти 10 кліпів, запустити там якийсь флешмоб тощо. Це просто не реалізуємо якісно по часу протягом того періоду, який ви заклали, і за ті кошти, скоріше, за які ви хочете щось отримати. Краще зробити менше, ґрунтовніше і якісніше, ніж розпорошитися в своїй діяльності, напланувати всього в завданнях, що тільки можна, і подумати, що донор подивиться, який я молодець, що я стільки написав, і дасть вам більше коштів. Ні, так воно працює тільки в школі, коли ви пишете якісь твіри, там треба чим побільше написати. З донором такого не проходить. Гроші на багато слів не дають. Отже, якщо ви формулюєте завдання, робіть їх ґрунтовними, конкретними і не більше 5 на проєкт. Якщо це маленький проєкт, то їх має максимум 3 бути. Ну, не можете ви більше нічого зробити за короткий період часу.
Якщо ви формулюєте мету, я вам теж дуже раджу підглянути її формулювання не в державних програмах, там де купа красивих слів, а в тому, як мету своєї діяльності формує донор. Це буде така маленька підказка, тому що донору дуже приємно читати, що ваша мета проєкту співпадає з тим, що, власне, він собі запланував, і це буде той він-він, про який ми говоримо вже п'ятий ефір. Дякую вам.